Вітаю на уроці математики. Ми продовжуємо з вами знайомитися з задачами. І сьогодні нас чекають новий вид задач. Але для початку наші чарівні хмаринки. Тож приготувались. нуль плюс один. Перевіримо. Правильно. нуль плюс два. два. нуль плюс три. три. нуль плюс чотири. чотири. нуль плюс п'ять. п'ять. нуль плюс шість. шість. нуль додати сім. сім. нуль додати вісім. вісім. нуль додати дев'ять. дев'ять. І нуль додати десять. Перевіримо. десять. Розумнички. Зараз давай прочитаємо з тобою задачу. Катруся засушила сім дубових листочків, а кленових на два менше. Скільки всього листків засушила Катруся? Давай пригадаємо взагалі, що таке задача. Текст і запитання, для відповіді на яке потрібні математичні обчислення, називають задачею. Ми зараз прочитали про те, що Катруся засушила сім дубових листочків, а кленових на два менше. А також прочитали запитання, скільки всього листків засушила Катруся. Давай пригадаємо, з чого складається будь-яка задача. В першу чергу будь-яка задача складається з умови, тобто відомих нам даних. Задача про листочки, що ми знаємо? Ми знаємо, що було сім дубових листочків, а також були кленові листочки. Але нам невідомо, скільки їх точно. Це умова задачі. Також будь-які задачі є запитання, так? А нас запитали, скільки всього листочків засушила Катруся.
Після запитання в задачі завжди йде розв'язання задачі. Для розв'язання задачі нам знадобляться арифметичні дії, додавання чи віднімання, щоб дізнатись, чому дорівнює результат. Ну і нарешті будь-яка задача закінчується відповіддю на запитання. Тож не гаємо час і будемо розв'язувати задачу про листочки. В задачі ми з допомогою відомих чисел дізнаємось про невідоме число. Пригадуємо умову задачі, скільки було дубових листочків? Їх було сім. А скільки було кленових листочків? Невідомо. Але в задачі нам дали підказку, що кленових листочків було на два менше, ніж дубових. І ось тепер запитання задачі. Скільки всього листочків засушила Катруся? Давай подивимося уважно, що в цій задачі про листочки у нас цілих два знака запитання. Правда? Один знак запитання у нас сховався в самій умові задачі, а другий запитує загальну кількість листочків. Такі задачі, де є багато запитань, ми називаємо складеними арифметичними задачами. І сьогодні ми будемо вчитися розв'язувати саме такі задачі. Запам'ятай, будь ласка, щоб розв'язати складену задачу, треба встановити зв'язок між даними і невідомими числами, а потім вибрати і виконати потрібну арифметичну дію. Щоб зрозуміти будь-яке правило, давай розв'яжемо задачу і все стане зрозуміло. Приготуємо ручку та зошит, щоб одразу розв'язувати і розбиратися, як правильно розв'язувати складені задачі. І якщо тобі потрібно ще трошки часу, постав відео на паузу і коли будеш готовий працювати, продовжуй перегляд. А ми починаємо. Отже, скільки кленових листочків засушила Катруся? Ми не знаємо, у нас стоїть знак запитання, правда? А скільки всього листочків засушила Катруся?
Ми теж не знаємо, там теж знак запитання. Але чи можемо ми одразу дізнатися, скільки всього листочків засушила Катруся? Ні, бо нам невідомо, скільки було кленових листочків. У нас стоїть знак питання в умові. Тож ми зараз запишемо коротку умову задачі в зошит, щоб зрозуміти, з чого розпочати розв'язання. Але розв'язання ми розпочнемо з першого знаку питання, щоб в умові у нас були тільки відомі числа. Поїхали! В нашій задачі два запитання, тож нам знадобляться дві дії. Запишемо спочатку в короткій умові, скільки було дубових листочків. Дубових листочків було сім. Скоротимо букву дубові листочки до першої букви, букви Д. А от кленових листочків було невідомо скільки. Але є підказка, що їх було на два менше, ніж дубових. Зроби зараз маленьку паузу у відео і запиши цю коротку умову в зошит, а потім продовжиш перегляд. Дані про листочки в зошиті. Тож давай пригадаємо, яке було питання задачі. Скільки всього листочків засушила Катруся? Отже, ми розпочнемо з першого питання, яке сховалось в умові задачі. Ось цей знак питання. Скільки кленових листочків? Ми можемо про це дізнатись, правда? Адже ми знаємо, скільки було дубових, і ми знаємо, що кленових на два менше. Коли ми дізнаємось, наскільки чогось менше, яка дія нам знадобиться? Правильно, дія віднімання. Від дубових листочків ми віднімемо підказку про кленові. Відступимо клітиночку вниз і запишемо розв'язання першого питання. Оскільки у нас два знака питання в задачі, то і дії буде дві. Щоб не заплутатися, запишемо одиничку і поставимо дужечку.
Так, поки ти пишеш, слухай уважно. Так ми позначимо, що ми зараз розв'язуємо, що дізнаємось. Це перший крок, перша дія. Ми дізнаємось кількість кленових листочків. Для цього від дубових листочків ми віднімемо число з підказки сім мінус два. Обчисли, будь ласка, скільки буде сім відняти два? Правильно, це п'ять. Тож, у Катрусі було засушено п'ять кленових листочків. Щоб не забути це, поряд з відповіддю ми відкриємо дужечку і запишемо, що це саме кленові листочки. Скоротимо кленові листочки до двох буковок К Л, Кл. Початок слова. І обов'язково закриємо дужечку, щоб не заплутатись, що саме ми рахували. Якщо тобі потрібен тривалий час для запису, не забувай ставити відео на паузу, добре? А ми рухаємось далі. Отже, ми знайшли відповідь на перше питання в задачі. Скільки кленових листочків? Їх п'ять. І ось тепер, коли в умові у нас точно відомі числа, ми можемо дізнатись, скільки листочків було всього. Пригадай, для того, щоб дізнатись, скільки всього, яка дія нам потрібна? Правильно, додавання. Ми маємо скласти всі числа разом. Тож не будемо гаяти часу. Це буде наступний крок або друга дія. Відступимо клітиночку вниз і позначимо номер цієї дії. Друга дія. І закрили дужечку. А потім відступимо клітинку і запишемо, що для того, щоб дізнатися, скільки всього листочків, ми до семи дубових додамо п'ять кленових листочків. сім додати п'ять дорівнює. Давай обчислимо, скільки буде сім плюс п'ять. Порахуй швиденько.
Чудово, сім додати п'ять дорівнює дванадцять. Правильно. А тепер пригадаємо питання нашої задачі. Нас питали, скільки всього листочків засушила Катруся? Давай дамо відповідь. Так, Катруся засушила всього дванадцять листочків. Цю відповідь ми зараз і запишемо з тобою. Дивись уважно. Відступаємо клітиночку вниз. І щоб довго не писати слово «відповідь», ми запишемо першу букву слова «відповідь» – В, велику В. Потім поставимо крапочку, адже ми скоротили слово. І ще дві крапочки зверху і знизу. Відповідь. Нас питали, скільки всього листочків засушила Катруся. Тож ми і відповідаємо. Всього дванадцять листочків. Постав відео на паузу і запиши цю відповідь в зошит. Чудово! Тож ми сьогодні з тобою дізналися, що існують складені задачі на дві дії. Зараз давай трошки відпочинемо і порухаємося, а потім продовжимо знайомство з задачами. Тож, приготувались до нашої руханки.
Трохи відпочили і продовжуємо знайомство з складеними задачами. Давай пригадаємо. В складених задачах спочатку ми відповідаємо на питання, яке стоїть в умові задачі, і тільки потім на друге питання. Пригадали? Спочатку відповідаємо на питання в умові, щоб знайти невідоме число, і тільки потім відповідаємо на головне завдання і питання задачі. Розв'яжемо ще одну задачу. Приготуйся, будь ласка, і не прибирай зошит. Діти поїхали на екскурсію автобусами. В першому автобусі було чотирнадцять учнів. В другому автобусі невідомо, але в ньому їхало на десять учнів менше. Скільки всього дітей поїхало на екскурсію? Так, одразу дивимось, скільки у нас знаків питання. Нам невідомо, скільки їхало в іншому автобусі. Так? Тож ми не можемо дізнатися, скільки всього було дітей. Давай запишемо розв'язання задачі. Перша дія. В першому автобусі було чотирнадцять дітей, а в другому на десять менше. Правильно, нам знадобиться дія віднімання. Від чотирнадцяти ми віднімемо десять, щоб дізнатися, скільки їхало в другому автобусі.
чотирнадцять мінус десять дорівнює, правильно, чотири. Абсолютно правильно. Якщо ти ще не встиг записати цю дію, постав відео на паузу і запиши її в зошит. Отже, ми дізналися, що в першому автобусі їхало чотири дитинки. Давай подивимось уважно. Ми точно вже знаємо, що в другому автобусі їхало чотири учня, а в першому досі чотирнадцять. Як нам дізнатись, скільки всього учнів їхало на екскурсію? Правильно, абсолютно правильно. Скласти ці два числа, додати їх один до одного. чотирнадцять додати чотири. І так ми дізнаємось, скільки всього учнів їхало на екскурсію. Давай це запишемо в зошит. Це буде друга дія. Тож запишемо другу дію, відкриємо дужечку і запишемо саму дію. До чотирнадцяти додамо чотири. Давай порахуємо, скільки ж це буде разом. чотирнадцять додати чотири дорівнює, правильно, вісімнадцять. Так ми дізнались, скільки всього учнів їхало. І тепер запишемо відповідь. Буковкою В з великої літери ми запишемо відповідь. Нас питали, скільки всього учнів їхало на екскурсію. Тож ми відповідаємо: всього вісімнадцять учнів. Постав відео на паузу і спокійно запиши відповідь в зошит, а потім продовжиш перегляд. Тож рухаємось далі. І ще одна маленька задачка. У бабусі було п'ять білих кролів і три чорних кролів. Скільки всього кролів у бабусі? Так, тут тільки одне питання, тож нам знадобиться одна дія. Це та задачка, яку ми точно вже давним-давно вміємо розв'язувати. Щоб дізнатись, скільки всього, нам потрібно, правильно, до п'яти додати три. Дорівнює. Постав відео на паузу, запиши розв'язання цієї задачі в зошит, пропустивши клітинку, і обчисли, скільки ж всього кроликів було у бабусі, а потім ми перевіримо відповідь.
Давай перевіримо. п'ять додати три дорівнює вісім. Тож у бабусі було вісім кролів. Не забуваємо позначити, що саме ми рахували або кого рахували, адже ми рахували саме кролів. У бабусі було вісім кролів. Ми з тобою сьогодні віднімали, додавали, дізналися, що існує новий вид задач – складені задачі, в яких буває кілька питань. І щоб відповісти на всі питання, нам треба зробити кілька дій, правда ж? Ми були розумнички і справилися з усіма завданнями на сьогодні. Тож я тобі дякую і до наступних зустрічей!